Ну що, шановні, у нас такий весь ефір. Ми з вами аналізуємо можливі небезпеки і те, як їм протидіяти ефективно, спокійно і вдало. На зв'язку з нами зараз Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови Служби безпеки України. Пане Вікторе, вітаю вас.
Да, добрий вечір.
Я думаю, що ви зрозуміли, що мова піде про шпигунів та російських шпигунів. Ну чому, слухайте, це не детектив, це реальне наше з вами життя. Тим більше в світлі останніх заяв головнокомандувача Валерія Залужного в інтерв'ю виданню The Economist про можливу спробу знову захопити Київ, так? Ну, але насправді ми ж ніколи і не відкидали з вами такої спроби, що путіністи навряд чи заспокояться. Ми всі розуміємо, що якщо вони будуть бачити, що у них є така можливість, ну, то насправді хто сказав, що вони відмовилися від такої ідеї. І, як правило, такий наступ відбувається синхронно із активізацією цієї законсервованої, цих консервів, закладених російськими спецслужбами, російських мереж, в тому числі в тилу, в тому числі і в столиці. На вашу думку, наскільки це на сьогодні значний ресурс, ці російські законспіровані мережі, консерви, потенційні ДРГ, які очікують на сигнал до активних дій?
Ну, я думаю, що їхній потенціал досить підірвано першою спробою захоплення Києва, тому що ну, вони точно не розраховували на повторення цієї операції, тому значна кількість тих людей, яких вони туди закинули і які спробували активізувати свою діяльність в тилу у наших військ територіальної оборони і правоохоронних органів, вони були або ліквідовані, або розсіяні. Да? Вони просто вийшли разом з окупантами. Частково треба розуміти, що наші пройшлися досить активно зараз, зачищаючи область навколо Києва, тому що дуже багато сепаратистів, колаборантів проявили себе. Дуже багато людей, які були там залишені на консервації. До речі, в тому числі і багато представників церкви Московського патріархату, яка допомагала ворогу. Це все зафіксовано, і дехто з них під контролем, дехто затриманий, вже по деяким, по-моєму, навіть є рішення суду. Тому я сподіваюся, що все ж таки ми частково, будемо так казати, не повністю, але частково ситуацію контролюємо. І сподіваюся, що вона буде не така критична, як 24 лютого. По-перше, населення вже розуміє небезпеку. Дуже багато людей розуміють, як себе вести в тому всьому процесі. І наші війська, і наша територіальна оборона активно останні декілька місяців тільки тим і займалися, що готувалися до можливих наступів з тої сторони. Тому думаю, що спроба, якщо і буде, то вона буде в них дуже-дуже така уявна.
<laughs> Слухайте, ну та, це позитивно, звичайно, що в результаті таких трагічних подій, спроби наступу на Київ, росіяни, по суті справи, спалили свою, я так розумію, агентурну і терористичну мережу, включно із попами Московського патріархату. Шановні, і не думайте, що ми тут щось нагнітаємо. Я пояснюю, тому що їхні ієрархи, ми ж всі з вами маємо очі і вуха, та? Їхні ієрархи, починаючи від псевдопатріарха Кирила Гундяєва, та по суті справи вони благословили цю війну і вбивство українців. Тому тут я думаю, що ці акценти є, ну, справді, є дуже, дуже важливими. Зупиніться, будь ласка, пане Вікторе, на тому, що відбувалося під час спроби захоплення Києва, так? Тобто ви вважаєте, що ці, ну, було ж по-різному, були якісь, скажімо так, ну, окупанти заходили в хати до українців вже із списками, та виловлювали, намагалися спіймати активістів, ветеранів АТО шукали, так, журналістів, власників зброї. І от що
І не тільки це, пенсіонерів правоохоронних органів, співробітників правоохоронних органів. У нас загинув викладач Академії Служби безпеки, полковник в Бучі. Тому вони активно це все прошерстили. Ну, зрозуміло, що в великих містечках їм було набагато важче, але вони все одно якісь теоретичні такі списки, особливо активістів, вони мали. І, до речі, я ж не просто так сказав за цих попів, тому що в Демидові, ви знаєте, да, що там була просто центральна база, де розвантажувалися якісь вантажівки, і цей так званий священник приймав їх там, і там був цей колишній депутат Верховної Ради Царьов, там бігав по місту і розказував, що ми вже прийшли назавжди. Тобто це все досить серйозно було. І на рахунок диверсантів це активно використовувалося не тільки така відкрита форма, але й закрита. Вони намагалися потрапити в територіальну оборону, вони намагалися отримати зброю. Ви знаєте трагедію Василькові, де фактично диверсійна група вдалося легалізуватися в теробороні, і там від 10 до 14 чоловік загинуло під час перестрілки. Тобто, ну, от такі були і трагічні випадки. Я думаю, що це все було враховано нами, ну, в теперішньому часі, і ми вже точно цього не повторимо.
А цей, до речі, цей поп московського патріархату вже сидить?
От я не знаю, я цікавився, я так розумію, що він втік разом з окупантами в Білорусь. Тому що там були багато випадків. Наприклад, в Іванкові священик Московського патріархату намагався частину своїх мирян посадити в автобус і вивезти з собою так само в Білорусь прямо під час служби. Сказав, що от автобус, ми зараз евакуюємося, і там жіночки тільки і встигли, щоб повтікати, частину там намагалися вивезти. Тобто по-різному поступали такі от псевдосвященники, грубо кажучи. І, як правило, вони всі тікали разом з окупантами за кордон.
Шкода, що не всі втекли, мені так здається. Слухайте, а що з цими списками? Та? Це ж дуже тривожний сигнал, тому що люди, які пережили окупацію, мені розповідали, що це не перебільшення, це не гіпербола. От реально були в руках у окупантів списки, і вони ходили по хатах і вираховували людей. Це справді схоже на таку на зраду, на те, що злили їм цю інформацію.
Дивіться, нам треба... Як вони використовували своїх активістів? В них були проросійські партії. Вони їх чітко розуміли, ті партії, і людей, які були там активістами тих партій, всіх були на перерахунок. І окремі з них більш довірені. Це і партія Шарія, це і ОПЗЖ, це і інші якісь там, ну, маргінальні партії, про які, може, навіть ніхто не чув. Ну, там, про комуністичну чули, а там якісь любителі Путіна, то хто їх там чув, ці партії. Але вони були всі. Списки тих активістів у них було. І частини з ним були дано завдання на збір інформації про тих людей, які навколо них мешкають. Це один з методів отримання інформації. А другий метод, вони справді частково мали інформацію від своєї агентури централізовано. Тобто це були учасники АТО, це були пенсіонери правоохоронних органів, це були представники влади тих чи інших. Вони активно працювали по кожному з містечок, які вони мали брати під контроль. Тому треба подивитися, що написали західні СМІ про плани Росії, про ті групи людей, які там частину мали бути знищені, частину мали бути там затримані і вивезені десь в Сибір. Частина мала бути через фільтраційні табори на перевиховання, частина мала піти на співпрацю. І це правда, оці всі категорії осіб, вони і складалися по тих списках. Тому нічого такого дивного немає. За військами йшли гестаповці, йшли ФСБшники, йшли Росгвардія, і вони, власне, і займалися цим от вираховуванням тих людей, які могли скласти рух опору на окупованих територіях. Вони це все чітко розуміли, і вони працювали по схемі, яку вони, не знаю, відпрацювали ще, напевно, в 30-х роках, коли вони брали Західну Україну, Східну Україну, це Західну Білорусь і Бессарабію. Я не кажу вже про Прибалтику. Тобто ця схема була відпрацьована ще в ті часи, і нічого не помінялося.
Тобто насліддя Судоплатова працює на сьогодні. Я, до речі, знаєте, я буквально сьогодні розмовляв з людиною, це вже літня людина, яка була затримана в Маріуполі і провела навіть більше місяця в Оленівці, ну, по суті, а в концтаборі, тобто в цій місцевості, яку окупанти перетворили, по суті справи, на колонію, на концтабір. А лише тому, що вона була ветераном Збройних сил і ветераном війни в Афганістані. Та? Тобто вони працювали і фільтрували по повній програмі. А як ви вважаєте, ми вже розібралися з цими джерелами, звідки вони отримували інформацію про наших громадян? Я не даремно питаю, тому що, в принципі, навіть зараз, якщо задатись такою метою, стосовно багатьох людей можна знайти інформацію в якихось чат-ботах, в тому ж Телеграмі, наприклад.
Ну, важко сказати, але активно працює і Служба безпеки регіональна, і Національна поліція, і, як не дивно, активісти на місцях. Тому я сподіваюся, що частина тих людей, які провокувала і допомагала, провокувала наших і допомагала ворогу, вони вже вираховані, затримані, і вони шкоди не несуть. Частина з них втікла, частина перемістилася в інші регіони, але інформація про них так само є. І я ще раз наголошую, що вже того не буде. Так? Тобто ми розуміємо небезпеки, ми розуміємо, як це все треба робити, і сподіваюся, що все ж таки, ну, по-перше, ніхто не збирається їх сюди допускати, це однозначно. Залужний правильно казав, каже, легше втримати наступ, ніж потім в 15 разів, 10-15 разів складніше звільнити територію. Тому давайте почнемо з того, що ми їх сюди пускати не збираємося. А друга стадія, що була переоцінка деяких методів, і сили спеціальних операцій активно працювали над предмет того, чи є можливість залишення на можливих окупованих територіях людей, які справді можуть розпочати активний спротив. Це показала практика Херсону, і вона була досить позитивна саме Херсону, тому що найбільше колаборантам дошкуляли, власне, і озброєні, і підготовлені сили опору в Херсоні і навколо Херсона. Тому я сподіваюся, що цей досвід вивчений, і ми його можемо використати і на наших територіях Київщини, Житомирщини. Але ще раз наголошую, що це превентивні заходи. Я сподіваюся, що Збройні сили, територіальна оборона в їх складі не допустить ворога на нашу територію.
В такому разі, а ви можете принагідно оцінити рівень організації територіальної оборони на тій же Херсонщині? Це як вагомий чинник спротиву вторгненню і окупації міста?
Ну, на жаль, територіальна оборона в Херсоні не встигла сформуватися в тому плані, в якому ми бачили її в інших регіонах. На жаль. Чому? Ну, тому що, зрозуміло, фактор часу, і вона там більше в деякій мірі, може, і шкоди нанесла, тому що списки потрапили до ворога, і вони по тих списках пішли шукати людей. Я чому знаю, тому що в одному з окупованих регіонів потрапив під роздачу мій дуже близький родич, не будемо акцентувати увагу, де і як, і, власне, із-за того, що списки територіальної оборони потрапили до ворога. І не просто списки, а списки там, кому зброю видавалося, хто які функції виконував. І це закінчилося досить печально для окремих громадян. Тому, на жаль, от південь України, він просто із-за часу не встиг сформувати ці підрозділи. А я думаю, що це дуже міцна, міцна річ, тому що це фактично відтворення нашої козацької традиції, так званих сотенних містечок, полків, сотні, які сформувалися в полки. І коли люди мали зброю вдома і знали за, там, не знаю, за годину, знали, куди прибігти, що брати, де хто яке місце мав зайняти і як обороняти той чи інший напрямок. Я думаю, що ми до цього маємо прийти. Є позитивний досвід наших партнерів з Естонії, з інших країн Балтії. Я вже не говорю про Швейцарію там, чи Ізраїль. Тобто ця от резервна армія, вона навіть психологічно може стримати ворога. А це вирішення питання і про наявність зброї в громадян, дозвіл на ці зброї, на можливість її використання, на зберігання її безпосередньо вдома. Тому це комплексний захід, який треба приймати рішення, і це допомога, шалена допомога нашій армії.
В зв'язку із цим щонайменше два питання. Зрив організації територіальної оборони на півдні, ви вважаєте, це свідомий саботаж був?
Я думаю, так. Тому що та інформація, яка зараз надходить від людей, які мали б за це відповідати, вони якось намагаються уникнути розповіді, а що ж насправді відбувалося. Це раз, а по-друге, дуже багато з них в першу чергу і втікли, залишивши на призволяще тих людей, які не мали приймати рішення, і вони просто не в змозі було опанувати ту ситуацію, яка відбувалася. І я просто вдячний деяким нашим керівникам Збройних сил там, і, можливо, деяким керівникам, які спромоглися зупинити цей вал зради і не допустити здачі і Миколаєва, і Одеси, тому що на це дуже розраховував ворог. Дуже розраховував. На жаль, от не спрацювала ця система, і ми знаємо про зрадників, ми знаємо, хто вони. Вже один от з них на Херсонщині з співробітник служби був засуджений. І це тільки один з елементів по службі, а скільки їх було в поліції, скільки їх було в органах місцевої влади. Так що це така ситуація була, на жаль. Ну, як кажуть, є така приказка, знаєте, нема худа без добра. Я думаю, що Херсонська область, там, чи Миколаївська область, чи взагалі ті окуповані території, які були звільнені, це будуть самі патріотичні області, тому що люди пережили такі речі, які просто так десь в якихось дискусіях не навчиш. І вони точно знають, хто ворог, і знають, хто зрадив, і знають, як цьому протистояти.
Так і Київщина пережила, не дай Боже, так, і теж не менш патріотичною є. А зараз коротко скажіть, будь ласка, ми навчились працювати з великими базами даних, з тим, щоб вони не потрапляли до рук наших ворогів, як ви вважаєте? Тому що в цьому електронно-інформаційному середовищі, мені здається, що багато питань, скажімо так.
Ну, насправді, якщо вірити нашим, це в нас основна служба, яка мала б за це відповідати, Держспецзв'язок, і наш цифровий міністр Федоров, вони всі пояснили, що з початком активної фази війни вони прийняли кардинальне рішення, і частина наших, не частина, а переважна більшість наших ресурсів, які можна було б використати ворогу, вони просто фізично не знаходяться в Україні. Вони орендовані певні можливості, так будемо казати, і ці можливості знаходяться не в Україні. Я думаю, що це на даному етапі найкращий спосіб. І активно працюють над тим, щоб <clears throat> не було можливості доступу несанкціоновано до цих ресурсів. А все решта, ну, на жаль, що можемо зробити, якщо є копії там паперові, та там десь в пенсійних фондах, ще в якихось там в організаціях. І ці списки потрапляли до ворога, хоча вони мали бути знищені. Були там навіть, я вже не кажу про особові справи, наприклад, співробітників служби. У нас дуже багато співробітників, ветеранів служби, зокрема на Херсонщині, потрапили під таку досить дику ситуацію, і частина з них, особливо тих, що були звільнені в останні роки, були затримані ворогом. Окремі з них зараз перебувають не на контрольованій Україні території, і з ними проводяться досить жахливі там так звані слідчі дії, і їх звинувачують у геноциді, не знаю якого там, донецького народу, напевно. Є в нас такий співробітник, наш колишній співробітник, полковник, який опинився в Херсоні, а він був один з керівників оперативної групи в АТО ще в 14-15 роках. Ця інформація потрапила до ворога, і вони зараз над ним проводять там слідчі експерименти, грубо кажучи, звинувачуючи його там в якихось катуваннях. От такі от справи.
А до речі, ви згадали про тих, хто втік та змився. Ну, провалив свою роботу і змився, втік. На жаль, в середовищі СБУ є високопосадовці, якщо згадати приклад генерала Наумова, якого, я так вважаю, розробляють повним ходом зараз сербські спецслужби, щоби не сказати російські. Я не можу стверджувати, що російські, але ми знаємо любов і стосунки між, на жаль, Сербією і Росією. Та? Тобто на сьогодні ми очистилися в середовищі спецслужб від подібних персонажів.
Ну, такого не можна ніколи казати. На жаль, є певні досягнення. Ми розуміємо, що основна маса тих, що могли співпрацювати з ворогом, вони викриті, і процес очищення триває. На жаль, ми не можемо гарантувати, що от в нас повністю все 100%, тому що є люди, які досить глибоко занурені в цей процес, і викрити їх так просто не можна, ну, дуже важко. Але я думаю, що якщо вже є бажання, політична воля, то все буде доведено до кінця.
Мабуть, фінал у нас зараз. А ми, ну, я читав книжки про організацію швейцарської армії, про організацію швейцарського руху опору. Справа в тому, що ця територіально маленька і гірська країна, вони всерйоз збиралися воювати з будь-яким агресором. Ну, от, а агресора вони, звісно, вбачали в лиці Радянського Союзу, зрозуміло чому, і розробили там цілу доктрину. І ви, по суті справи, згадали про те, що люди, коли вони організовані, коли вони озброєні, коли у них є зброя. А в цьому зв'язку я знаю, що в Верховній Раді є законопроект про зброю. От що нам треба в плані організації і в плані внесення змін до цього закону і прийняття його для того, щоб наш цивільний опір був, ну, просто неймовірно разючим для ворога, як ви вважаєте?
Ну, там основна проблема в тому, що дозвіл на купівлю короткоствольної зброї, наприклад, є, а носіння її немає. Та? Тобто такі от якісь дивні речі. Це раз. По-друге, ситуація з карабінами, тобто не автоматичною зброєю, так само є питання. Ну, я думаю, я сподіваюся, що все буде добре зроблено. Подивимося, як це буде насправді.
Подивимось так, ну і стежимо, звісно. А я сподіваюся, що, ну, і якось не лише відстежуємо, а й обговорюємо це в ефірі. Я думаю, що це важливо з точки зору функціонування інформаційного простору. Віктор Ягун з нами був на зв'язку, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови Служби безпеки України. Пане Вікторе, дякую.